Читання уроки 5-6, частина 6. Тема Іван Драч «Балада роду». Народна пісня «Роде наш красний». Відкрийте сторінку 20 у підручнику. Прочитайте інформацію пошепки разом із диктором.
Іван Федорович Драч – український поет, перекладач, драматург, кіносценарист, державний і громадський діяч, Герой України. Про свою громадянську позицію поет заявив у поемі «Спрага». Це спрага людяності і краси, і змоги, я нею сповнений. Мене пече щоднини жагуча спрага щастя для людини. Тривоги людства – це мої тривоги.
Що хвилювало поета найбільше? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті. Увага! Запишіть. Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Іван Драч у своїй творчості постійно шукав досконалості слова й поетичної форми. Він уводив у поезії лексику новітніх наукових відкриттів, але й не забував про рідні українські слова, якими передається споконвічна любов до батьківщини. Перша збірка віршів Івана Драча називалася «Соняшник». До неї увійшов поетичний твір «Балада про соняшник». Митець найчастіше писав у таких жанрах: балада, етюд, верлібр тощо. Балада зазвичай має героїчний, легендарний або казковий зміст. У етюді передається якийсь життєвий момент. Верлібр – це вільний вірш без рими. У творі «Балада роду» поет передав віру у світле майбутнє українців. На його думку, історія нашого народу вічна, і нащадки впишуть нові славні сторінки в життєпис української нації. Назвіть найулюбленіші жанри поета.
Іван Драч захоплювався символікою. Поміркуйте, що може символізувати соняшник? Чудово! Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Що ще робив письменник?
За життя Іван Драч встиг попрацювати і на кіностудії імені Довженка. Саме там став автором сценаріїв фільмів, які стали класикою українського кіно. Перу митця, зокрема, належать сценарії до фільму «Пропала грамота», «Криниця для спраглих» та «Камінний хрест».
У мене за спиною нікого немає?
Та нема. А в мене?
Та нема.
Хто ти?
Що ще робив письменник? А які фільми він створив? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, а потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І на третій раз прочитайте чистомовку найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Попрацюйте з тлумачним словничком. Дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Човганий означає відвчовгати, потерти щось, ходячи, човгаючи протягом тривалого часу. Висхне означає висохне від слова висихати. Тупцю тупотіти тут означає ходити. Стлумити або стлумить тут означає знищити. Та таке слово жилавий означає кремезний та сильний. Прочитайте лексичне значення кожного слова ще раз самостійно. Чудово! Прочитайте вірш Івана Драча «Балада роду».
В мого роду 100 доріг, 100 століть у мого роду, вчовганий старий поріг старій бабі в нагороду. Сива стежка в 100 доріг розлітається од хати, 100 вітрів мій вік запріг в сиву хату розхитати. 100 скажених сивих бід, та й сушило ж роду вроду. Та не висхне з роду рід ні в погоду, ні в негоду. Внучок тупцю тупотить, тупцю внуцю, тупцю хлопче, 100 стежин у світ летить, він сто першеньку протопче. Роде рідний, не стлумить нашу жилаву породу. 100 вітрів в ногах лежить мого роду і народу.
Позначте жанр прочитаного твору. Це оповідання, казка чи вірш? Молодці, це вірш. Випишіть із тексту римовані слова. Так, бачимо доріг, поріг, роду, нагороду. Наприклад, доріг, запріг, хати розхитати. Бачимо у третьому стовпчику бід, рід, вроду, негоду, тупотить, летить, хлопче, протопче, стлумить, лежить, породу, народу. А яке число використав автор у поезії? Так, це число 100. Які слова він поєднав із ним? Випишіть ці словосполучення. Так, 100 доріг, 100 століть, 100 вітрів, 100 бід. Або можна тут у нас все словосполучення 100 скажених сивих бід. 100 стежин. Випишіть словосполучення. А як ви розумієте вислів «нашому роду нема переводу»?
Чудово! Послухайте народну пісню «Роде наш красний».
Полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, Не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
Що об'єднує народну пісню «Рода наш красний» і вірш Івана Драча «Балада роду»? А що вам відомо про історію вашого роду? Молодці! Чудова робота!